Доброго дня. Цікавий ремонт. Сьогодні у нас 180 15 року. Немає іскри. І не заводиться. Прийшла ця пилочка на ремонт. Розібрали. Тут вже все підготовлено, але хотів показати от оригінальна поршнева від Махле. В особистій практиці це перший раз зустрічаю поршневу від даної фірми, але це є оригінальна поршнева. Тут вже саме в цій пилі ми бачимо зуб і дуже тонкі поршневі кільця, що прийшлося поміняти. Поставили вже, зарядили. Сальнички повністю чорні. Говорив з клієнтом, пояснив, чому так стається. Це тільки одна з причин. Не вистачає в паливі мастила і перегрівається ЦПГ, з-за чого перегріваються резинки і перестають працювати. Також порівняємо новенький патрубок. Бачимо, як гарно виблискує площина контакта, там є трошки змазки. Це так має бути. І побачимо те, що знято з бензопили оцієї. Бачите? Все перегріто, нема прилягання і бензопила не заведеться. Від слова зовсім. Ніби зі сторони карбуратора виглядає все дуже гарно, красиво. Але зі сторони поршневої ми бачимо, навіть видно, де вона була перегрів. Бачите, тут такі пупиришки. Оце є явний перегрів ЦПГ. Ремонт завершили. Ще необхідно було замінити глушник. Повністю все діряве, новеньке. Відразу замінили тепловідвід глушника, фільтр. Бачимо, він зовсім чорний з обидвох сторон. Ремкомплект карбюратора, мембрана вже все. От вона. Практично дерев'яна. Ну, ще би трохи попрацювала, але вже не вартує лишати. Плівка також бачимо в зовсім поганому стані. Сама пилочка відналаштована. Там були якісь мастера в карбюраторі, гнули коромисло, але ми з цим справилися. Зараз працює дуже гарно.